200 тисяч гривень морального відшкодування вимагає житомирянка Людмила Паламаренко у міської влади за те, що її покусали безпритульні собаки. Жінка розповідає, у жовтні минулого року, коли поверталась з роботи біля 14-ї школи, на неї напали бездомні тварини. Після того вона змушена була довгий час пробути на лікарняному та пройти курс лікування.
Я не могла працювати понад 2 тижні, і це все досить боляче було. Понад 3 місяці в мене боліла нога, постійно я відчувала фізичний боль, воно досить довго заживає. Продовжувала приїздити як в поліклініку, так і туди в лікарню від сказу колотися, викликала таксі, безумовно, витрачала свої власні гроші на все це лікування, от таким чином.
Людмила розповідає, писала до міської ради, втім безрезультатно, і врешті вирішила подати до суду, щоб відшкодувати моральні збитки.
Якісь певні листи мені, безумовно, відповідали. В листах було вказано, що знешкоджувати тварин ми не можемо, а намагаємося дещо зробити. Ну, і так, власне, розуміючи, що нічого таким чином я не доведу, через певний час я зрозуміла, що і в грудні я вже подавала позов до суду. І ось я тут.
У 2013 році міська влада придбала свиноферму, з якої планували зробити притулок для бездомних тварин. Втім, будівництво так і не розпочалося. Людмила Паламаренко вважає, що собаки напали на неї саме через бездіяльність чиновників.
Ті кроки, які робить зараз, принаймні, міська рада, я не вважаю їх результативними і ефективними. Що якийсь притулок, багато коштів, досить довго це все реєстрація. До речі, в мене є ось лист, в якому Сухомліна дав відповідь його відомства, що так, управління житлового господарства було бездіяльно в цьому питанні.
Жінка каже, у школі, біля якої її покусали безпритульні собаки, після навчань діють курси іноземних мов, а на майданчиках ввечері завжди багато дітей.
І такі дві великі собаки, які напали на мене, скусали, вони запросто могли просто дитинку, яка поверталась з курсів цих, так, з іноземних, вони могли просто закусати. Розумієте, і нібито ніхто не відповідає.
Відповідачі у справі не визнають позову Людмили.
Ми не визнаємо позов в зв'язку з тим, що позивач в своєму позові ставить питання про бездіяльність виконавчого комітету міської ради з приводу того, що виконком нічого не здійснює для того, щоб регулювати чисельність безпритульних собак. Всі повноваження, які надані нам законом щодо регулювання чисельності, нами прийнята програма, і вона фактично була проплачена і реалізована.
Ще одним відповідачем у справі є комунальне підприємство міської ради, яке також не визнає своєї вини.
А ви знаєте, що, будемо казати, повпливати на агресивність собак, ну, можливо, так кумедно воно звучить, вирвати зуби там, чи ще якимись таблетками там собаку нашпигувати з тим, щоб вона не кусалася. Ну, напевно, це не наша функція. Сама по собі функція полягає тільки в тому, щоб відслідковувати кількість більш-менш. Нас залучили, міська рада залучила нас ще до позову. Звісно, що ми не будемо визнавати себе по цій ситуації винними, саме менше винними. Тому що ми робимо те, що, будемо казати, Якими функціями наділені, але не більше. І в межах тих функцій.
Людмила розповідає, якщо суд не задовольнить її позов, вона оскаржуватиме таке рішення.
В цій справі маю право на апеляцію подавати і буду це робити, тому що це вже, ну як, розумієте, це настільки вже, ну, житомирянам набридло, ці безконечні укуси і нічого не змінюється. То, власне, буду намагатися доводити, що це не допрацьовує влада в цьому питанні, не допрацьовує.
Наступне судове засідання відбудеться 21 травня.